Чи можете ви відмовитись від мобілізації через свої релігійні переконання і небажання брати зброю до рук? Як до цього ставляться Т Ц К та українські суди? Також розповім, якими доказами ви можете підтвердити свої релігійні переконання і зв'язок із певною релігійною організацією. В нашому законодавстві є досить старе від дев'яносто дев'ятого року, але досі діюче положення про порядок проходження альтернативної невійськової служби. В цьому положенні є перелік релігійних організацій, віровчення яких не допускає користування зброєю. Зараз ви його бачите на екрані. І цим положенням, і законом України про військовий обов'язок та військову службу передбачено, що право на альтернативну службу може бути обмежено у зв'язку із воєнним станом. Але в указі Президента України про введення воєнного стану в Україні вказано чіткий перелік статей Конституції, по яким через воєнний стан обмежуються конституційні права і свободи людини. Статті тридцять п'ятої Конституції в цьому переліку обмежень немає, а саме стаття тридцять п'ята передбачає право на свободу віросповідання і право на альтернативну службу. На підтвердження такої позиції можна знайти і ряд судових рішень. Наприклад, вироком Тячівського районного суду Закарпатської області від двадцятого нуль третього двадцять третього року особу визнано невинуватою у пред'явленому обвинуваченні щодо ухилення від мобілізації. В цьому рішенні особу забрали до Т Ц К і намагалися вручити мобілізаційне розпорядження. Він з релігійних переконань відмовлявся від отримання цього документу і вказав, що являється свідком Єгови з дві тисячі шістнадцятого року. Крім того, він і раніше проходив альтернативну службу. Тобто така його позиція не пов'язана із війною і мобілізацією. Така позиція в нього була і раніше. На підтвердження суду була надана довідка голови керівного комітету Центру свідків Єгови про те, що обвинувачений дійсно є служителем цього релігійного об'єднання. Зараз це рішення прокурор намагається оскаржити. В наступному рішенні, яке винесено в Тернопільській області п'ятого червня двадцять третього року, вказано, що обвинувачений з дві тисячі другого року є членом церкви адвентистів сьомого дня. Це підтверджувалося довідками з церкви, а також показаннями свідків. Крім того, є навіть рішення Верховного суду від двадцять п'ятого травня двадцять третього року, в якому суд визнав право громадян на альтернативну службу і вказав попереднім судам на необхідність перевірки, чи дійсно у обвинуваченого є релігійні переконання, які несумісні із використанням зброї. Отже, давайте дуже коротко підіб'ємо підсумки. Законодавство України дозволяє нести альтернативну невійськову службу, якщо служба із зброєю в руках суперечить вашим релігійним переконанням. Оскільки є чимало судових рішень із цього питання, отже, на рівні Т Ц К Це питання явно не дуже легко вирішується. Як показує нам судова практика, Т Ц К не дуже охоче вірить у релігійні переконання людини. Проте суди за наявності доказів стають на позицію вірян і все-таки захищають їх право на віросповідання, хоча насправді не всі суди і негативні рішення я теж зустрічала. На цей момент в законодавстві України немає обмежень щодо альтернативної служби під час воєнного стану, тому що указ президента України про введення воєнного стану в Україні не обмежував право громадян на альтернативну службу. Для того, щоб довести, що ви відмовляєтесь від мобілізації саме через релігійні переконання, вам потрібно мати довідки від вашої релігійної організації, залучити декількох свідків і, саме головне, дуже бажано, щоб ваше бажання слідувати цій релігії проявилося не в день вручення повістки. В усіх позитивних судових рішеннях людина сповідувала певну релігію задовго до війни. Якщо у вас немає можливості надати докази одразу у Т Ц К, бо ви туди потрапили незаплановано, то потрібно максимально фіксувати, що ви заявляєте про бажання проходити альтернативну службу. І як тільки ви з Т Ц К вийдете, подати цю заяву письмово Укрпоштою з описом вкладення. Повинні бути докази, що ви заявляли про бажання проходити альтернативну службу і не просто відмовились від мобілізації. Сподіваюся, відео допоможе вам захистити свої права. І не забувайте, будь ласка, що поставити лайк чи написати коментар дуже просто і швидко. А для нашого каналу це важливо. Це дозволяє нам і надалі ділитися з вами нашими юридичними порадами.